Приготували неймовірно ароматне, ніжне м'ясо, а смачне. Запечене м'яско, смачне, соковите, ніжне, та це просто смакота. Приготуємо таке неймовірно смачне, соковите, ніжне м'ясо разом з нами. Свинину розрізаємо на ось такі шматки по грамів 150-200. Розрізаємо на порційні шматочки. Спочатку кожного шматочка обсипаємо сіллю та меленим чорним перцем і натираємо кожного шматочка. Щоб страва була смачною, то беремо м'ясо із прожилками жиру. Ще м'ясо натремо деякими приправами. Часник дрібно подрібнили, лаврушку подрібнили і додаємо за смаком та за бажанням приправи. Ми ж додали ось такі приправи. Паприку мелену копчену, коріандр і налємо ще ложечку олії. Все змішали, перемішали і ось цією сумішшю натираємо кожного шматочка м'яса, натираємо з усіх сторін. Ретельно приправи вмішуємо, втираємо у шматки м'яса. Підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Кожного шматочка замотаємо у фольгу. Щільно шматочки м'яса замотуємо у фольгу. Розігріваємо уже духовку на 180 градусів, а м'ясо тим часом залишимо в холодильнику. Нехай маринується хвилин 15-20. Уже духовка розігріта, поміщаємо м'ясо на деко. Разом із м'ясом ще й запечемо у рукаві картоплю. У духовку м'ясо ставимо. Вийняли м'ясо з духовки, гарячим подаємо до гарніру, а охолоджене таке м'ясо смакує із салатом, з овочами.
Порційне м'ясо розрізаємо ось на такі шматки. Подаємо м'ясо до будь-якого гарніру, а можна і до овочевого просто салату. Таке м'ясо смачне не тільки із сирими овочами, а й із салатом, приготовлених із варених овочів. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Приготували м'ясо порційними шматками, то й подаємо до столу ось такими шматками порційними. Приготували ніжне м'ясо, смачне. Ну це просто космос.